Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо розглядати екзаменаційні запитання із теми Європротокол. Ця тема вона вже є записана на моєму каналі. Там я детально розповідаю, як заповнювати паперовий бланк Європротоколу, електронний варіант Європротоколу. Ну і також пояснюю, що це таке. Тому посилання на відео я залишу в описі внизу, і ви зможете собі переглянути і потім також пройтись по тестах, перевірити, чи засвоїли ви матеріал правильно. Ну і також наголошую, що для спонсорів каналу є записано набагато більше відео, де вони зможуть почерпнути ще більше інформації, ось що стосується екзаменаційних запитань з детальними поясненнями. Більше відео будуть доступні для спонсорів рівня «Відданий прихильник». Посилання на рівні спонсорства я також залишаю в описі до даного відео. Тому дуже дякую всім, що підтримуєте розвиток каналу вподобайками, коментарями, ну і також вашими донатами. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб розвиватися і вивчати ПДР разом з нами. А ми приступаємо. Отже, перше запитання по Європротоколу у нас. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Це мається на увазі Європротокол. В першому запитанні другий варіант відповіді є правильним. Тобто тут у нас наявність у обох водіїв транспортних засобів, чинних страхових полісів про укладання договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. В темі на YouTube-каналі я вже розповідав, що там є дуже багато різних видів умов, які повинні бути для того, щоб водії могли скласти Європротокол. Ну і ще раз наголошую, що Європротокол – це така процедура, яка дозволяє оформити місце ДТП без виклику поліції, тобто коли це зроблять самі водії. Тому сама основна умова – це щоб у обох водіїв були чинні поліси автоцивілки. Друге запитання. Чи можна скласти спільне повідомлення про ДТП, мається на увазі Європротокол, чи можна скласти, у разі завдання шкоди об'єктам іншим, які є крім цих транспортних засобів? В другому запитанні другий варіант відповіді – ні. Отже, якщо у нас є третя сторона, Європротокол не можна складати, оскільки коли ви будете переглядати відео, там ви побачите, що всього-навсього є два стовпчики – транспортний засіб А і транспортний засіб Б. Для третього учасника ДТП там місця немає, щоб вписати по ньому дані. Тому не можна, щоб при Європротоколі був третій учасник. Третє запитання. Чи складається спільне повідомлення про ДТП, якщо шкода завдана третьому транспортному засобі, крім двох учасників ДТП? В третьому також другий варіант відповіді правильний, що ні. Ще раз наголошую, якщо в ДТП, крім двох автомобілів, є задіяно, припустимо, там пішохід, велосипедист або, можливо, якесь дорожнє обладнання є ще пошкоджено, то вже є третя сторона і, відповідності, Європротокол складати не можна. Потрібно викликати поліцію. Четверте.
Ким складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду? В четвертому у нас правильний варіант відповіді також під номером 2, що водіями транспортних засобів, що є учасниками ДТП. В тому і полягає суть Європротоколу, що водії швидко можуть вирішити дану ситуацію, офіційно оформити ДТП, маючи на це всі підстави і документи, і потім роз'їхатись, не очікуючи поліції. Тому самі водії і оформляють Європротокол. П'яте запитання. Хто з водіїв-учасників ДТП заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні спільного повідомлення про ДТП, тобто при складанні Європротоколу? В п'ятому запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 4, що будь-хто з водіїв транспортних засобів. Знову ж таки, я би вам рекомендував переглянути тему Європротокол на YouTube каналі. Ще раз наголошую, що посилання буде в описі до цього відео. І там ви побачите, що є два стовпчики на синьому, на жовтому фоні: транспортний засіб А, транспортний засіб Б. Вони абсолютно ідентичні між собою по наповненню інформації і без різниці, хто там з водіїв буде заповнювати один стовпчик, а хто буде інший. Вони між собою є подібними. Шосте запитання. В разі завдання шкоди життю та здоров'ю учасника при ДТП, чи складається спільне повідомлення про ДТП? Мається на увазі, чи можна складати європротокол, якщо є завдано комусь шкоди здоров'ю або якщо є загиблі. Отже, в шостому у нас також другий варіант відповіді правильний, що не можна складати, тоді вже обов'язково викликається і поліція, ну і по мірі дивляться, чи потрібно викликати швидку для надання термінової допомоги, чи не потрібно. Але в будь-якому випадку, якщо є завдано шкоди здоров'ю, європротокол не складається. Ось така в нас невеличка тема по європротоколу. В самій темі на YouTube каналі я розповідаю набагато більше по тих всіх нюансах. І що саме цікаво, що там я також показую, як користуватися системою електронного європротоколу, що, на мою думку, являється більш зручнішим по відношенню до паперового бланку. Друзі, я надіюся, що даний розбір тестів для вас, як завжди, був цікавим і корисним. Не забудьте підписатися на YouTube канал SVITLOFORUA, щоб вивчати правила дорожнього руху разом з нами, скласти іспит з першого разу і щоб ваш рух на дорозі завжди був безпечним. До нових зустрічей!